Середа, сімнадцяте вересня, тисяча триста друга доба війни. Ворог продовжує атаки України. Є жертви, поранення і руйнування. Детально про ситуацію на Дніпропетровщині і в інших регіонах. Тендери Дніпровської міськради на піар під час війни. Як працює програма «Сім'я героя» у головній госпітальній базі області. У студії Яна Андрусенко, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. У нашій області оборонці неба ліквідували дев'ять ворожих безпілотників. Про це повідомили в повітряному командуванні. Нікопольщина потерпала від ударів еф пі ві-дронами та артилерією. Також агресор скинув боєприпас з безпілотника. Атакував Нікополь, Марганець і Покровську громаду. Безпілотником противник поцілив і по Синельниківщині. Вдарив по Слов'янській громаді. Про ситуацію в інших регіонах. Кіровоградська область зазнала масованої дронової атаки. Ворог бив по об'єктах інфраструктури, що призвело до часткового відключення електропостачання в обласному центрі. Зафіксовано також пошкодження кількох приватних будинків. Жертв внаслідок атаки немає. Впродовж доби окупанти завдали п'ятсот дев'яносто ударів по п'ятнадцяти населених пунктах Запорізької області. Внаслідок ворожих атак одна людина загинула, ще двадцять дві дістали поранень. Серед них четверо дітей. Надійшло понад триста повідомлень про пошкодження багатоквартирних та приватних будинків, закладів освіти, автомобілів, господарчих будівель, комерційних і складських приміщень. Під ударами військ ер еф опинилися тридцять чотири населені пункти Херсонщини. Внаслідок ударів російської армії пошкоджено щонайменше дев'ять багатоповерхівок, сімнадцять приватних будинків та автомобілі. Руйнувань також зазнали господарські споруди й гаражі. Одна людина загинула, одинадцять поранено. Через ворожі атаки постраждали об'єкти Укрзалізниці. У результаті комплексної атаки ворога по підстанціях є затримки пасажирських поїздів Одеського та Дніпровського напрямку. Частина рейсів прямують зміненими маршрутами. Вже задіяно двадцять резервних тепловозів. Низку поїздів диспетчери зупиняли на безпечній відстані від зони ураження. Серед поїздів, які затримуються – Дніпро-Львів, Львів-Запоріжжя, Хелм-Дніпро, Трускавець-Дніпро, Одеса-Дніпро. Повний перелік затримок традиційно на порталі УЗ Веземо.
Сьогодні в Україні День рятівника. Працівники цієї служби першими прибувають на виклики, пов'язані з російськими атаками. Гасять пожежі, ліквідовують усі наслідки надзвичайних ситуацій. Ви рятуєте життя, ризикуючи власним. Демонструєте мужність, стійкість і високий професіоналізм у надзвичайно складних і небезпечних умовах. Пам'ятаємо і згадуємо всіх, хто загинув під час виконання своїх обов'язків. Дякуємо всім рятувальникам за вашу звитягу і відданість професії.
Носилки! Носилки, быстро!
Темрява, вогонь, руїни.
Все, Юля, все.
Там, де здається, що все втрачено, ми поруч. Завжди.
Ноги, ноги!
Занурюємося у вогонь, пробиваємося крізь завали, розбираємо каміння, шукаємо серед диму.
Давай, Юлечка, все. Все, принцесса, все.
Бо там життя. Ми не зупиняємося, доки не врятуємо його.
Давай, туда выносим!
І коли стається диво,
Юлечка, давай. Все, Юлечка, все хорошо. Все.
коли серце б'ється і звучить довгоочікуваний голос, ми знаємо – життя перемагає.
Мы тебя спасли, куколка, все.
Ворожі втрати за добу склали тисячу двадцять військових і понад п'ятсот одиниць техніки. За час повномасштабної війни бойові втрати противника становлять особового складу мільйон дев'яносто сім тисяч осіб, безпілотників оперативно-тактичного рівня понад шістдесят тисяч, крилатих ракет три тисячі сімсот вісімнадцять, повідомили в Генштабі Зе Се У. Жодного дружнього наміру в Росії немає, і це м'яко кажучи, сказав у зверненні за підсумками подій доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. В Запоріжжі продовжують надавати допомогу людям, які постраждали вночі через російські удари. Станом на цей час двадцять людей звернулись по медичну допомогу, серед них чотири дитини. На жаль, є загиблий через цей удар росіян. Мої співчуття. В Харкові був жорсткий удар по центру міста, по будівлям Національного фармацевтичного університету. Цілеспрямовано саме по цьому навчальному закладу. Є постраждалі в Херсоні через обстріли. Значна кількість ударів російських безпілотників в Запорізькій області, також на Донеччині, Дніпровщині, Харківщині, Сумщині. Щодня триває російський терор, щодня росіяни відкидають можливості закінчити війну, припинити вогонь і реально говорити про мир. Ми в Україні сприйняли позитивно всі пропозиції Сполучених Штатів Америки та президента Трампа щодо припинення усіх цих ударів та вбивств. Також Україна ініціативно пропонувала різні формати, щоб закінчити війну. Саме Путін зацікавлений у вбивствах. Щодня ця війна залишається тільки його війною, війною тільки Росії. Ми розраховуємо, що світ зробить з цього висновки. Особливо після вторгнення дронів у Польщу, країну, яка є надзвичайно важливою для безпеки всієї Європи, країну, яка так поважає Америку і президента Трампа. І важливо, щоб і в Європі дійсно відчули, що коли йдеться про Росію, йдеться не про того чи іншого її сусіда, йдеться про всіх. Інакше Росія зробить висновки і тільки розширить війну, причому не обов'язково проти саме України. Сьогодні доповідав керівник Служби зовнішньої розвідки України, передусім про ситуацію із паливним сектором в Росії після наших далекобійних санкцій. Дякую за влучність операторам українських дронів. Дякую нашим виробникам, як наших дронів, так і ракет. Відчувається, що українська промисловість набирає обертів. Водночас була доповідь і по намірам російського керівництва, в тому числі щодо інших країн. Жодного дружнього наміру у Росії немає. Це, м'яко кажучи. Система там перебудовується під можливості війни в будь-який момент і проти будь-якого супротивника. Це можна перебити тільки санкціями, сильними санкціями світу і нашою далекобійністю. Ще одне була доповідь прем'єр-міністра України Юлії Свириденко щодо нашої стійкості, нашого розвитку. Важливо, що В плюсі створення робочих місць в Україні. Дякую кожному бізнесу, кожному активному керівнику регіону та громади. Ми обговорили також нові програми підтримки, підтримки зайнятості в Україні та залучення фахівців. Була доповідь щодо параметрів бюджету на наступний рік. Доручив максимально повно виконувати всі соціальні зобов'язання нашої держави і збільшувати, збільшувати підтримку людей. Наступного року збільшимо зарплати вчителів, збільшимо стипендії українським студентам. На це ресурс є. Загалом на освіту по року буде більше на шістдесят шість мільярдів гривень. Охорона здоров'я також збільшуємо. Запустимо надзвичайно важливу програму чекапів, перевірки здоров'я, щоб люди могли знати, що потрібно, і щоб це відбувалося якомога раніше, причому за державний рахунок. Урядовці представлять всі деталі. Я хочу подякувати всім, хто з нами, хто з Україною. Я дякую всім, хто воює заради нашої держави, всім, хто працює заради України і українців. Слава Україні!
Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D один. Черговий тендер, замовником послуг якого виступає одне з комунальних підприємств Дніпровської міськради, з'явився на онлайн-платформі «Прозоро». Що на цей раз будуть ремонтувати у Дніпрі і скільки бюджетних коштів на це витратять у наступному сюжеті.
Сквер Прибережний у Дніпрі відкрили на День міста у дві тисячі дев'ятнадцятому. За шість років свого існування він вже обійшовся міському бюджету у вісімсот шістдесят мільйонів гривень. Та виявляється, це не межа, бо цьогоріч Дніпровська міська рада шукає, хто зголоситься виконати поточний ремонт декоративних лавок у цій зоні відпочинку. Ціна питання – понад два мільйони гривень.
Роботи мають бути виконані до кінця поточного року. До їхнього переліку, наприклад, входить демонтаж та встановлення сімсот дев'яноста восьми залізобетонних і вісімсот десяти фігурних дерев'яних елементів лавок сидінь. Нам вистачило пальців двох рук, щоб перерахувати лавки, які потребують поточного ремонту. На всіх інших дніпряни та гості міста зручно відпочивають. Тож виникає питання, чи доречно витрачати такі кошти на цю закупівлю, та ще й під час війни в Україні? Ми поцікавилися думкою дніпрян.
Это спорный вопрос. Все зависит от цены вопроса.
Понад два мільйони, майже два і три мільйони гривень.
Но это, м- это многовато, конечно. Вот. А с другой стороны, конечно, можно просто их привести в порядок. Вот там вот починить, покрасить. И этого будет достаточно. И вряд ли это будет два миллиона. Наверное, значительно меньше. Согласна, что большие деньги и не ко времени.
Я думаю, не дуже погано все з лавками. Хай стоять, можна знайти більш корисні цілі для використання коштів. Щодо сум, я не знаю, але мені здається, досить нормально виглядає парк.
Думаю, недоречно робиться. Після потім все будуть строїти, все відновиться. А зараз треба гроші на війну. Є де сидіти, хватає місця. Ну що, два мільйони, да?
два і три.
три мільйони на лавочки, то можна золоті лавочки поставити.
Водночас у місті існує багато невирішених проблем. Є цілі райони, де фактично відсутні укриття. Частина ливнівок не справляється з осінніми дощами, незадовільний стан комунальних мереж і комунального транспорту. Та головне, щоб лавочки радували око. Валерія Баранець, Ольга Ховрич, Данило Скрипник. Новини Д один.
У Дніпрі планують витратити два мільйони гривень на піар. Ще сім з половиною мільйонів бюджетних коштів планують витратити на додаток «Є Дніпро». Замовником послуги виступає департамент з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики міськради. До речі, міськрада Дніпра найбільше витрачає бюджетних коштів на власну рекламу серед міст України. Продовжуємо випуск. Програма «Сім'я героя» у головній лікарні Дніпропетровщини створена для підтримки родин військових. Рідні військовослужбовців мають можливість пройти медичні обстеження, отримати консультації та лікування без черг. Докладніше в нашому наступному сюжеті.
Героя турбота про родини військовослужбових. Понад чотири тисячі людей в рамках цієї програми звернулися до лікарів головної госпітальної бази області за допомогою. Тисяча пройшли обстеження, за результатами якого були виконані оперативні втручання. Двом тисячам пацієнтів надано медичну допомогу. Цього разу понад двадцять сімей героїв приїхали з міста Самар, щоб отримати кваліфіковану лікарську допомогу.
Ми для всіх, хто воює, для сімей всіх воїнів відкриті. Кожного місяця ми проводимо ці акції, щоб надати допомогу сім'ям героям. Я сьогодні хочу подякувати в першу чергу волонтерів, які привозять до нас людей, що по різним причинам не змогли потрапити до лікаря. Хочу подякувати мера Самара Сергія Резніка, що знайшов транспорт, і ці люди приїхали до лікарні Мечникова за допомогою. Ми все зробимо, щоб допомогти сім'ям героїв. Вони для нас сьогодні питання номер один.
Поїздку сімей, дотичних до війни, з Самару на консультації та обстеження до головної лікарні Дніпра організували представники громадськості.
В цій лікарні я не вперше, я вже була запрошена. На початку цього року пройшла обстеження. Дуже дякую всім лікарям, до яких ми зверталися. Ми створили свою організацію в місті Самар, називається «Серця об'єднані війною». І потім я вирішила запропонувати нашим сім'ям, які дотичні до війни, пройти також обстеження тут. Завдяки пану Олександру Островському, це побратим мого сина, вони дуже добре спілкувалися, ну, як побратими. І він посприяв цій, цій нашій зустрічі, нашому е, приїзду сюди, в цю лікарню.
Більшість потребують консультацій невропатолога. Серед таких і Ксенія. Вона чекає на батька, який в Зе Се У.
Я сьогодні записалася до нервопатолога, так як це ну, дуже важка ситуація. Складно взагалі це все переживати, кожен день чекати, кожного дня шукати. Хотілося б сказати дякую, що є така можливість.
А ось мати Ксенії, пані Тетяна, скористалася можливістю і записалася на прийом до офтальмолога. Каже, через постійні хвилювання за чоловіка помітила, що почав падати зір.
Всі ми з вами розуміємо, що ми з вами переживаємо усі. У мене зникли безвісті чоловік, який зник вже майже двадцять один місяць, нічого про нього не відомо. І для нас, для всіх, для когось в одному, для когось в іншому, десь щось трапляється зі здоров'ям, це нерви, це хвилювання, це переживання кожного дня. І тому, ну, в мене падає зір. Ми хочемо подякувати лікарям Мечникова, ми хочемо подякувати кожному лікарю. І взагалі, що існує така програма, що пілкуються про сім'ї загиблих, про сім'ї безвісті зниклих, що не забувають, що переживають. Це, ну, ця підтримка нам дуже важлива.
Понад двадцять профільних лікарів на один день відклали свої планові консультації, щоб у рамках програми «Сім'я героя» прийняти тих, хто потребує лікарської допомоги. Кожен бажаючий з родин військових має змогу завітати до лікарів і провести абсолютно безкоштовне обстеження, а за потреби отримати необхідну медичну допомогу. Павло Живетєв, Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини Д один.
Минулого тижня на коронавірусну інфекцію захворіли понад тисячу двісті людей. Серед них близько трьохсот дітей. Стаціонарного лікування потребували півтори сотні хворих. Летальних випадків не зафіксовано. Активно поширюються й гострі респіраторні вірусні інфекції. До лікарів звернулися майже десять тисяч жителів області. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики захворювань. Також зафіксовано двадцять три випадки кору. Сталася й трагічна смерть дитини віком чотирнадцять років від правця. Протягом тижня також виявили випадок ботулізму у дорослого. Він у важкому стані. Лікарі нагадують, при перших ознаках погіршення самопочуття звертайтеся до фахівців. До інших тем. Українські аграрії зібрали тридцять мільйонів тонн зернових культур. Серед лідерів Одеська, Вінницька і Кіровоградська області. Також в шести областях України вже розпочали збір кукурудзи. Окрім цього, збирають соняшник майже в усіх регіонах. Середня врожайність зросла до півтори тонни з гектару. Найбільше зібрали аграрії Полтавщини, Дніпропетровщини та Кіровоградщини. В області працюють тридцять сім пільгових маршрутів. Ними можуть користуватися жителі віддалених сіл і селищ Дніпропетровщини. чотирнадцять маршрутів у Синельниківському, дванадцять у Дніпровському, шість у Криворізькому і п'ять у Нікопольському районах. Щомісяця ними користуються близько п'яти тисяч жителів області. Найближчим часом збираються запустити ще десяток соціальних маршрутів у Юріївській, Вербківській і Свято-Василівській громадах. Новини спорту. Збірна України з волейболу провела другий матч на чемпіонаті світу. Українська команда здобула впевнену перемогу над збірною Алжиру, зберігши шанси на вихід у плей-офф. Для виходу до фінальної частини необхідно посісти одне з двох перших місць у своїй групі. Україна потрапила до групи F, де її суперниками є Бельгія, Алжир та Італія. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, середу, сімнадцяте вересня. В обласному центрі температура повітря коливатиметься від дванадцяти до двадцяти чотирьох градусів. Вітер південно-східний до трьох метрів на секунду, без опадів. У Кам'янському від дванадцяти до двадцяти чотирьох градусів. Опадів синоптики не прогнозують. У Павлограді від дев'яти до двадцяти п'яти градусів, без опадів. У Синельникому від десяти до двадцяти п'яти градусів. Опадів синоптики не прогнозують. У Самарі від одинадцяти до двадцяти п'яти градусів, без опадів. У Нікополі від чотирнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Опадів синоптики не прогнозують. У Кривому Розі від дванадцяти до двадцяти шести градусів, без опадів. У Жовтих Водах від дванадцяти до двадцяти п'яти градусів. Опадів не очікується.
На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Яна Андрусенко і Ганна Костікова. Слава Україні!